Христос Господь воскресе, смертя смерти принесе, а нам живот направив, смерти вічной ізбавив. Киріє, Киріє, Киріє елейсон, алілуя.
Ми зустрічалися в цій залі з Лесівим не раз. Я його запрошував. Це був період міжконфесійної колотнечі між православними, греко-католиками. І потрібно було, щоб лунав голос молодого священника, який дав зрозуміти, що нам потрібен не православний священник і не греко-католицький священник. Нам потрібен священник з великої літери. І то вже не має значення конфесія. Він собі, звичайно, може бути і православним, і греко-католиком. Дуже важливо, щоб він був справжнім, тому що нам потрібне відродження релігійного духу в народі. І не було кращого проповідника, як Лесів.
Я родом із зелених гір, що Птолемей назвав Карпати. Я з кременю, води і зір, приречений любити і страждати. І щира дяка Богу за усе, що пережито, що нас жде з тобою. Карпати – вічний наш ковчег, і Україна в муках родить Ноя.
Очевидно, будь-яка ідея, яка б вона не була, правдива, справедлива, але якщо немає тих, знаєте, ланцюжків, цих струмків донесення до втілення в людській спільноті, то така ідея залишиться ідеєю нематеріалізованою.
А для цього потрібні ті комашки, щоб ідеї втілювалися в життя, які знають своє призначення. Нести це до людських душ. І саме такою комашкою, а насправді великим українським націоналістом, справжнім українським націоналістом був Ярослав Лесів. І саме від цього переконання далі, як проміння, йшла його поетична діяльність, просвітна діяльність, священича діяльність, організаторська діяльність і повсякденне життя.
Ти накуй мені, накуй мені, зозуле, літ дукатів срібно-золотих. Не лічи отих, що десь минули, бо вони в мені ще не заснули. Плач отчаю не затих. Ти накуй мені, накуй мені, зозуле, днів щасливих низку бурштину. Час біжить, стікає, я старію. Вдень 100 літ, інакше не умію. В полум'ї безвиході горю. Ти накуй мені, накуй мені, зозуле, до кінця, аби на вістрі, на щиті, серед тих, що з пострілом вмирають, в солов'їній пісні оживають, воскресають у святій меті.
Перед вами книга життя Ярослава, отця Ярослава Лесіва. Книга дуже мудро, з любов'ю укладена сестрою Ярослава Лесіва Орисею, яку він часто згадував у своїх листах, дуже просив, щоб вона виросла такою, щоб він гордився нею, і Орися виправдала своє довіру і збудувала отакий духовний пам'ятник своєму братові. За це ми повинні їй подякувати.
У Василька і Дмитрика є тато, А в мене нема. Лише яблуня виросла на тому місці, де колись упав стріл. Яблуня – диво, але чомусь не родить. Мама кажуть, що яблуня вродить, коли я виросту великий, і тішаться, що в хаті буде повно яблук. Я кожної весни підходжу до яблуні. Ма, дивіться, який я великий виріс. Скоро будеш такий, як тато. Тато. Який був мій тато? Який?
Щоб не лишати внукам нашим, я доношу твої кайдани. Справді, сталося так, що отець Ярослав Лесів загинув у той час, коли вже була проголошена незалежність, але ще не відбувся референдум, десь за півтора місяця, вночі з 9 на 10 жовтня 91-го року. Але, мабуть, він відчував, що треба доносити ці кайдани, щоб уже їх нащадки не носили. І здається, що оце його пророцтво збулося.
Так ще не пах ніколи талий весняний сніг. Так не ятрилось слово ніколи ще у мені. Так ще ніколи близько не знав мене пульс землі, рідної України, Фенікса у вогні.
Хочеться сказати, що він є живий у цьому часі, знову ж таки, як культурний герой, як лицар духу, як поет надзвичайно природний і глибокий. І, власне, він повертає нас всіх до образу людини, якою вона має бути і які проблеми перед нею стоять нині у світі.
Два слова буквально про отця Сонечка як про режисера.
Тому що, мабуть, я маю свою візію його особистості як неймовірно талановитого організатора. І ми з ним і з Олесем Бердником зробили оту безумну за масштабами літургію, якщо можна так говорити про літургію, що вона безумна, але на той час це справді була велика подія, 90-й рік, Коломия. І як я тоді якби був режисером цих всіх заходів і цього фестивалю в Коломиї, і я стою біля фотографа за камерою. Мене тут нема на цій світлині, але це от я присутній якби в цю мить в саму. І потім ми зустрічались кілька разів на акціях, пов'язаних з відродженням церкви. І справді навіть не тільки те, що він заряджав всіх яскравими, світлими, оптимістичними емоціями, але і справді великим талантом організатора і сценариста. Я б навіть сказав такого, знаєте, людини, яка приходила і відразу організовувала масовку, простір і була просто фантастичною, талановитою в цьому плані.
Христос до своїх учнів сказав: якщо пшеничне зерно, кинене в землю, не помре, воно не дасть плоду. І на перший погляд ці слова здавались би трудними до розуміння. Але коли ми споглядаємо історію спасіння, історію віри, то ми розуміємо, що ми маємо віру на сьогоднішній день завдяки великим жертвам.
Укладаю слова не для того, аби возвеличить свій біль, бо немає мого і чужого. Є горе, що зцілює ціль. У запрязі змучену душу забродам не дам на розтлін. Зі спліну я викресать мушу не слово утіхи, а гімн.
Я хочу сказати, що важко готувалася ця книга.
Чому? Тому що треба було по крихтах зібрати поезію, листування, спогади друзів. І дякуючи Богу і своїм батькам, і своїй родині, що в нас так було заведено, що жодний листок, лист, шматок паперу, де і були чорнові записи, він ніколи не викидався. Як у мене в родині в Дніпропетровську, я жила, зараз приїхала до Києва рік тому, так і в мене всі шафи, все було заповнено листами, поезією. І коли це все зберігається, звичайно, легше працювати.
Вижду тя на кресті розп'ята, Ісусе, висяща. А я тя серця, ах, мой Боже, не восплачуться зряща.
Світає край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає.